Що ти такий душний? Ладно. Везучий ж.
Загасив.
Загасив мене все-таки, да. Ну, я поспішив, так буває.
Ну, чіп, ну, видно, де твій зараз воскресим.
Угу. Да, він тут соло пацки, кстати, ви можете його запушити вместе до всього.
Та нам
Мне кажется, він вообще соловик, типа.
О.
У мене тип.
До Санька біжу. Валентин, до побачення.
В моєму сусідньому зданні.
В якому іменно?
Тихо, а тут вроді два типа. В цьому зданні.
Угу. Крию снаружи. Дивися, я буду крити, що вони тебе не запушили, чесно.
Де вони? Точку.
Так, це ти, Артурчик.
Да, да, да. Я буду крити так бочину, що вони. А, у цьому зданні теж є хтось. У цьому.
Да, да, да.
Чекайте, а де Костян лежить? А, блядь, Костян ушов на жовтій. Добре. Я біжу до вас.
Одного нокнув, який перебігав до тебе.
Хорошо.
Блядь, хтось тачку завів.
Я трошки ото йду назад, бо тут машина приїхала, непонятно.
Та, їде тачка. Стали, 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 Артур.
Да, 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 точку, точку дайте на тачку.
Та на оранжевій точці.
Я вроді спину заходжу.
Продали.
Блядь!
Не-не-не, отут, типи десь. Отут. Жовта.
Мене з двох сторон зажали, там без шансу.
Тихо.
Що так гон? Чо в мене патрони кінчились так бистро?
Ще попідповзи десь в мою. Блядь, де він, сука, крисить?
Я не можу.
Блядь. Я без позиції, блядь.
Ну тут якраз на жовтій є чувак і один там по ліву, да.
Я бачу.
Бар все это хаває.
Не бачу.
Круто, бачу. Ну давай, блядь.
Ти не повіриш.
Сука, ну не пікає, блядь.
Може він по, по внутрішній стороні забора, може він пішов в здання заскочив.
Я не сидить, сука.
Бля, от як так
Бем,
Ніхуя собі.
нахуй стички, блядь?
бем, бем, бем. Пацики, давайте по-братськи сходимо разок в КС, не хочете?
Ня-ні. Я мінус.
Почему? А почему?
Ну я не хочу.
Ідем розстріляємо америкосів.
Йдем, стрельнем разочок.
Я типа говорю сильно.
Блядь. щ-
Та ні, не будеш горіти.
Та ж кеска, блядь, що там горить?
Я тобі буду давати інфу, що там горіти, давай.
Пішли.
Артур, покажеш силу, давай.
Ідем, Валік іде в заїзд, потім завтра будемо вже грати.
Ні, просто, я просто хочу, если, і, типа, я пойму по першій катці, пацани. Якщо буде все хуйово, то, ну, типа, вернемося в PUBG быстро.
Та-да, що там.
Ну, я все побачу, типа, як, як бар стріляє, типа,
Бемк.
Так подожди, в бара ж фейсита немає, він просто зайшов в КС-ку.
то...
Да, мені надо фейсіта скачати.
Немає?
Почекай, то мені надо ви, ви, вийти з КС спочатку, правильно?
Да, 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 вийде, вийде.
Да, вийди з КС-ки, скачай фейсит, античіт.
Сейчас, блядь.
Типа, не зря же ж ти поч...
Момент!
Не, ну бар, та в тебе там що, десятий левел, признайся.
У мене там десятий левел, кстати, блядь.
Зразу.
Або дев'ятий.
Що, серйозно?
Наверно, я, я не помню, блядь. Подожди.
Єбать, це жорстко, сука. Пацани, в нас бустер в команді, нахуй.
Create. Create. Не, логін. А як мені під...
І що, і бар в команді?
Як мені підключитися, блядь? Бля, по-перше, чого я не можу побачити свій... с- А, вот, все, появився. Ёбаний рот. Ты же говорил, что ты шаришь в этой теме, блядь.
Та я
Ты, блядь.
в натурі.
А. Ой, чекай.
Ай, блядь. Open клієнт. Клієнт. Ну, ми фейсит. Клієнт or continue with Open client. Мені написала англійську якусь прикол де. А мені так нравиться грати на фепесу цьому, на пінгачку.
Кажется, що я ще, блядь.
Ні, тільки граємо на Європі, да?
Скажіть чесно, хто дивився останній випуск «Держи двері» про пінгачків?
Не я.
Я, кстати,
А.
Я дивився.
я, типа, я дуже довго не понімав, типа, чого вони рофлять і називають пацанів пінгачками, а іменно уже в цьому випуску я поняв, що коли вони грають на Азії, із-за того, що багато всяких блогерів Азію, поняв, типа.
При... Бля, пацани, я не можу бути хостом. Ні, почекайте, я лівну і до вас зайду. Пригласіть мене. Парні в лобі.
Так, party friend.
Єсть, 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 все.
Бля, а я вам скажу, що я не помню ні логіна, нахуй, ні пароля, блядь.
То там головне мило, мило знати. Дальше easy.
Чекай, хорошо, я нажму забыли пароль.
У нас тут стак сімерочок, я так поняв.
А ти мені колись скидав, чуєш? Ти візьми, візьми, чуєш, бар?
А, в натурі, я зараз подивлюсь е, в телегу зараз.
В телегу зайди. Я коли заходив на твій фейсит, мені кажуть.
М, Бар Пиджири.
Я понял. Сейчас я нажму пошук.
Як будто Париж, тільки не совсем.
Сейчас, сейчас, сейчас пошук.
Да, да. Типа барило підтвердило.
Бар Пиджи.
Бля, воно щось ніхіра не шукає, ноль результатів. Блять, коли це було? Може, я Івану кидав, ні? Чи тобі? Блять, зайшли діди нахуй впали. Ой, в цей, блять. КС-ку.
Хорошо, если такого. А воно ніхіра не шукає, це невозможно.
Е, давай я зараз пошукаю, бо я Clash of Clans грав.
Пошукайте.
Дуже важне діло, так сказати, свого рода.
Чекай, це було давно, блядь.
І неправда.
Ну воно просто не шукає, я в поиск вбиваю, поняв по цим.
Та я зараз найду, я зараз найду, дивись.
Чи це може з компа попробувати?
Ой.
Так, то що там у нас?
Щас.
Ну подожди, блядь.
Ем... Щас я бару ски- скину від фейсита цей. Де це бар? Бар. Т Г. Чик, поиск. М, Дай.
Твого фейка, типу, Сань, що?
Логін.
Ні, ні.
Нема. Дай. Ох, їба. Чуєш? Цей бар зі своїм дай боже. Я пишу дай, а там триста сімдесят, поняв? Фасік. Включаю фасік. Ні.
Знайшов сам?
Ні. Це, навірно, бар ножа коли купив. Я йому щось писав за Фейсіт, а бар пише: і на Фейсіті, і в стімі я всіх шлю нахуй. Де, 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 де?
Бля.
Та там якось бар.
Не, не.
Як та почта починається? Бар?
Ні, там не бар, там вообще лева почта.
А, вот, вот.
А, ні, почекай, може, блядь, може я переприв'язував?
Подожди, вот я щось знайшов. Вот Дрюс.
А ну, пересли.
Чубар?
Да.
А ну щас.
А, щас, подожди.
Переслати. Де це ти мене барило підтвердило?
Он прихилу фейсі. Щас.
Воно чи не воно?
Почекай. Ну це пароль, да. А, почекай, new password пише.
А так, а там в натурі зроби новий password, це все.
Щас.
Брюс пасворд.
Блять.
Бар Педжернік. Шостий level.
О, шостий?
Banned for smurfing. Барт, у тебе забанений аккаунт.
Що ти гониш?
А ну-ка щас буде. Да, в натурі. Десь е, смурфінг.
В натурі? Бля, що це за приколи?
Да.
Тебе відняли Ело, типу, наскільки я розумію, за багато матчів.
А ваш аккаунт заблокирован, ебать.
Вот і все, создавай новий, пішли.
Создать аккаунт, блядь. А чё, давайте так просто запустим кэску, ёбаный рот.
Та н- Давай же ж Ело піднімем, там нормальні сервера. А там читерів не буде на фейситі, понимаєш?
В натурі.
Вот тут зараз читери будуть, якщо обичку запустимо.
Бля, та йдем обичку, хулі ми зараз будемо пороти нахуй тра- цей, блядь.
Ну, це раз що обичку, да, ми, скоріш за все, нас всі звання немає, типу, отсутствує, поняв, із-за цього будемо.
То нам запуститься, якщо ми
Давай
Да.
з одного лобі?
попробуємо.
Го попробуємо. Запрошую вас. А ні, не- ви мене запрошуйте, пацани, бо я же ж з Америки.
Чекай.
Надо, щоб ви були хостами. О, вот, запрошення від Шиура.
Ще якийсь барило має. А в мене його в друзях немає, пригласіть ви його.
А, то нам треба перезайти, виходить, в К С, щоб е, античіт виключити зразу.
А, ну.